В Іраку триває битва за Мосул. Військова операція, яку вже багато тижнів веде іракська армія проти бойовиків терористичного угруповання «Ісламська держава». Урядові сили відбили у джихадистів східну частину міста і готуються незабаром наступати на західні райони, які досі перебувають у руках ісламістів. Східний і західний Мосул розділяє річка Тигр, говорить Сармад Алі, співробітник підрозділу сил швидкого реагування.
طبعا هي اكو تحركات، هاي قطعات ممتدة هنا، احنا قوات الرد السريع ممتدة على جانب الشط.
Звичайно, бойовики постійно змінюють позиції, але наші сили і техніка розподілені уздовж усієї ріки.
هنا من هاي الجهة داعش مقابلنا، العوائل قاعد تعبر من هاي الجهة بزوارق على الشط على جانبنا، هم مستعملين القناص عندهم يضرب على العوائل الحادية وهو ناقض.
На тому боці прямо напроти нас «Ісламська держава». Деякі сім'ї намагаються залишити район і човнами дістатися до нас. Але у ісламістів є снайпери, вони стріляють по людях з автоматів.
احنا هنا شغلتنا نشاغل داعش من هاي الجهة على مود العوائل تعبر توصلنا بسلام.
Тут наше завдання полягає в тому, щоб відвернути бойовиків на себе і забезпечити безпечний прохід біженцям. У західній частині Мосула під контролем джихадистів перебувають понад 750 тисяч осіб. Наземна фаза операції звільнення Мосула почалася у жовтні минулого року. У ній бере участь армія, шиїтське ополчення і курдські формування. Підтримку з повітря надає міжнародна коаліція на чолі з США.